Свята наближаються, мамо, грошей треба, ти ж допоможеш? Дочка мене набрала кілька днів тому, щоб попросити допомоги. Все б нічого, але місяць тому, коли я сказала дочці, що приїду на свята додому, вона мені прямо відповіла, щоб я не їхала, бо у них інші плани. Я заробітчанка, дев'ять років вже в Італії на заробітках. Сама не думала, що так моє життя обернеться, але вже як є. п'ятдесят три роки я втратила роботу, а нову знайти ніяк не могла. Жили ми з дочкою у моїй невеликій двокімнатній квартирі. Марині тридцять років, а вона ніяк не могла влаштувати своє особисте життя. Подруга моя запропонувала мені їхати до неї в Італію, вона вже кілька років в Римі працює і запевнила мене, що в моїй ситуації це чи не найкращий вибір. Я все добре обдумала, і хоч було страшно, але я погодилась. Навіть не так заради себе, як заради доньки. Сподівалася, що якщо у Марини з'явиться своє житло, то вона швидше зможе влаштувати особисте життя. Для того, щоб купити квартиру, знадобилося три роки. Ще рік я збирала гроші, щоб зробити гарний ремонт. І відразу, як дочка переїхала в свою квартиру, вона зустріла хорошого чоловіка, який зробив їй пропозицію. Перша моя реакція – я зраділа, бо хотіла, щоб дочка мала родину, а я мала внуків. На радощах я навіть не подумала про те, що майбутній зять має тридцять п'ять років, а за душею нічого немає, ні квартири, ні машини. «Мамо, зате він дуже хороший», – захоплено розповідала мені донька. Було видно, що вона щаслива і закохана, тому я вирішила не втручатися, нехай виходять заміж і живуть собі, зрештою гроші і справді не найважливіші в сімейному житті. Марина вийшла заміж, привела чоловіка в ту квартиру, яку я їй купила, і стала собі жити. Відразу поспішила мене потішити новиною, вона чекає дитину. Звичайно, я зраділа, яка ж бабуся не зрадіє появі онуків. Дочка народила синочка, осіла вдома в декреті, а зять мав забезпечувати їхню молоду родину. От тільки Вадиму було простіше розводити руками і казати, що нема роботи, та чекати, що я вишлю з Італії гроші. Перший час так і було, я висилала дев'ятсот євро в місяць дочці, і за ці гроші вони жили. Але потім я зрозуміла, що це шлях нікуди, і поставила зятю умову – він має знайти роботу і сам утримувати родину. Це не сподобалось ні йому, ні моїй дочці. Вони навіть через це зі мною певний час не спілкувались, так образились. А я тим часом почала відкладати гроші, бо в мене з'явилася мрія – купити собі невеликий будинок за містом. Я про це дочці сказала, та вона мене не підтримала, відповіла, що мені й квартири буде досить. Квартира моя стара, маленька, я б її продала, ще б грошей доклала і купила би будинок. Це стало моєю ціллю, і я почала впевнено йти до неї. Почала з того, що продала свою квартиру і купила в сусідньому до нашого міста селі невеликий будинок з гарною земельною ділянкою. Будинок старий, але земельна ділянка дуже гарна. Початок зроблено, назад дороги немає. Але коли я захотіла приїхати додому на Великдень, то зрозуміла, що не маю де зупинитися і мушу у дочки бути, бо ж не буду я знімати готель. Та дочка прямо сказала, що вона проти, щоб я приїжджала. Очевидно, вона досі ображається на мене за те, що я перестала гроші висилати. Я вирішила взагалі не їхати додому, якщо так. Але на душі дуже сумно і прикро. Невже квартира, яку я подарувала доньці, це мало? Чому вона не виявляє вдячність хоча б за це? А тепер знову просить грошей. Очевидно, що справи у зятя йдуть погано.
А що б ви порадили мені? Давати дочці гроші чи не давати, бо не заслужила?